Команда ЧСН вітає вас. Події, факти, актуальні коментарі у викладі наших журналістів сьогодні у випуску. Рекорду не буде, та хліба вистачить всім. Понад 18 мільйонів тонн зернових вже у коморі. Овочівництво дешеве, але якісне. Які перспективи галузі? Європейські агротехнології на черкаських ланах. 200 запитань владі, що турбує черкаську громаду. Джаз-банди полонять черкащан. У п'ятницю стартує джаз-діліжанс. В Україні буде і хліб, і до хліба. На ланах вже зібрано понад 18 мільйонів тонн зернових. Всього планують отримати майже 45 мільйонів тонн. Цього вистачить для внутрішніх потреб держави. Незважаючи на погодні умови у деяких областях, урожайність сягає рівня минулого рекордного року. Тож прогнози Мінагрополітики щодо вартості хліба теж вельми оптимістичні.
Навіть сьогодні ніяких причин щодо подорожчання хлібу нема. Чому? Тому що, ви знаєте, аграрний фонд в резерві мав перехідний запас мільйон тонн зерна пшениці. Сьогодні по форварду укладена угода на мільйон тонн зерна. Сьогодні вже поступило з нового врожаю по форварду 390 тисяч тонн зернових.
Майже 30 мільйонів тонн овочів вирощуватимуть українські аграрії, тож ціни на них будуть стабільними, обіцяє прем'єр-міністр Микола Азаров. У попередні роки урожаї плодоовочевих культур були утричі меншими. Віднині ця сільгоспродукція має бути якісною та дешевою. Очільник уряду вважає, що галузь зможе повністю забезпечити власний ринок і освоїти європейський. Така перспектива можлива завдяки розвитку проєктів системи зрошування.
Сьогодні програма відновлення зрошення земель знову діє. Вперше на цей час в Херсонській області зібрано понад 2 мільйона тонн овочів. Тому програма зрошення буде довгостроковою, і вона буде реалізовуватися не тільки в Херсонській області, але й в Криму та в інших областях.
У Черкаському районі вже справили обжинки. Сільгосппідприємства краю зібрали майже 30 тисяч тонн ранніх зернових. Їх врожайність перевищила 40 центнерів з гектара. Свято останнього снопа відбулося у Червоній Слободі. Вшанував працю хліборобів району і народний депутат України Віктор Корж.
Я хотів би вас привітати від себе особисто, від депутатів Верховної Ради. Я переконаний, що всі ми прекрасно розуміємо важливість того, що відбувається в ці дні. Дуже приємно, що з такими високими показниками ви підходите до фінішу цієї кампанії, незважаючи на непрості погодні умови, незважаючи на інші негаразди, які, на жаль, є.
Черкащина у лідерах, природно-кліматичні умови, родючі ґрунти, професіоналізм аграріїв. Завдяки цим факторам наша область сьогодні найкраща в Україні за рівнем розвитку рослинництва. Сприяє тому і активне впровадження новітніх європейських технологій. Обмін досвідом з фахівцями провідних іноземних агрофірм для черкаських господарників – обов'язкова складова успішної діяльності. Днями Черкащину відвідала делегація з Німеччини. Головним питанням, яке вони обговорювали під час зустрічі, було залучення іноземних інвестицій з метою розвитку аграрно-промислового комплексу нашої області і країни в цілому, а ще повчитися у колег.
Наші спеціалісти, застосувавши досвід Німеччини на наших полях, уже зараз німці приїжджають до нас вчитися, як досягати таких урожаїв, такої продуктивності, які досягають наші агрономи на полях Черкаської області.
Крістоф Амбергер представляє одну з провідних німецьких селекційних фірм. Їх представництва працюють у понад 70 країнах світу. Там фахівці займаються селекцією на основі новітніх методів біотехнології, виробляють високоякісний посівний матеріал для різних регіонів з урахуванням кліматичних умов. Проте робота українських колег його вразила.
Від себе він хотів би подякувати і поздоровити з іншого боку нашого партнера Сергія Миколайовича Терещука
To the high professionality,
за його високий рівень професійності,
the excellent people that he has,
за прекрасних людей, які працюють разом з ним.
and what he is creating here with his seed production plant within 2 years, where we only saw the beginning, and I'm sure it looks even the same from the outside as it looks today from the inside in 1 or 2 years.
І те, що їм вдалося цій команді Сергія Миколайовича зробити за ці 2 роки, те, що ми бачили сьогодні, а саме побудувати на сьогоднішній день той завод, який ми відвідали, це можна сказати те, що, по-перше, це велике досягнення, яке має компанія. По-друге, на сьогодні ще це, звичайно, виглядає краще знутрі, тобто там встановлене абсолютно професійне, сучасне, найновіше обладнання, яке в світі є. Воно ще не до кінця завершене, це будівництво, але на сьогоднішній день це дуже вражає.
Прикметно, що по закінченню візиту аграрії з Німеччини висловили бажання і надалі співпрацювати з черкащанами. Більше того, презентували їм якісний насіннєвий матеріал. Що найбільше турбує черкаську громаду, з перших вуст дізнався голова Черкаської облдержадміністрації Сергій Тулуб. Коли з'явиться асфальт на вулиці Бидгощській, головне питання від жителів мікрорайону Хімселище посадовцю. Поспілкуватися з очільником області прийшло більше 200 черкасців. Серед порушених тем – якість медобслуговування, безробіття, корупція та екологічний стан мікрорайону.
Вибоїна на вибоїні. Вулиця Бидгощська у Черкасах, мов військовий полігон. Тут не те, що проїхати, пройти нереально. І водіям, і пішоходам ця проїжджа частина нагадує небезпечний атракціон.
Проезжаем с трудом. <laughs> Машина, конечно, убивается по ходовой. Очень-очень сильно.
Я не задоволений якістю дороги взагалі ніяким в Черкасах. У нас Черкас, ми, плательщики податків, взагалі не зрозуміло, куди йдуть наші кошти, і ми, автомобілісти, платимо за СТО, платимо за дороги, платимо всі податки, і в нас взагалі немає доріг ніяких. Про що тут може бути? А ця дорога — це сама ужасна дорога, це, знаєте, післявоєнна дорога. Машина б'ється ужасно страшно. Це просто неможливо.
Абсолютно ні. Я сама ось водій, моя машина стоїть, та це взагалі ужасна машина. Ужасні дороги. Дороги ужасні. Вони їх вроді би і ремонтують, але воно десь вилітає некачественний этот, товар, <laughs> що вони кладуть на дороги. Як гепне, як гепне, бо ті баюри ті. Та везде, хіба тільки оце тут, взагалі по Черкасах. Ну, оце, слава Богу, там зремонтували на Пасторовській. Там уже більш-менш така дорога, то ж там ужасні дороги.
А таких вулиць в Черкасах десятки, що вже говорити про область. Для ремонту доріг їй було виділено 58 мільйонів гривень. Це гроші з різних джерел фінансування. Місту Черкаси перепало майже 11 мільйонів гривень.
Було розроблено порядок використання цих коштів і надано право реалізації цих коштів, тобто не так, як раніше, через облавтодор, а віддали кожній місцевій владі. І ми дали право кожному керівнику визначати, де робити в першу чергу. Ну, то, щоб не дядя, умовно кажучи, сидячи тут в кабінеті, визначав, от там якусь вулицю чи що. Їм же краще, видніше, що їм треба.
Така позиція влади мала пришвидшити процес ремонту доріг в області. Кошти міські та районні громади отримали в квітні. Однак за цей час з 58 мільйонів гривень чиновники спромоглися освоїти лише 11. Дороги і далі рясніють дірками, а решта грошей і досі не використана. Ремонт дорожнього покриття здійснюється за графіком. Так, вулицю Бидгощську у Черкасах, наприклад, комунальники мали б латати наприкінці липня, однак у терміни не вкладаються, тому роботи стартують лише у серпні.
Але, на жаль, там дорожнє покриття дуже погане і, будемо казати, до неї, ну, в останню чергу доходять руки, тому що дійсно є вулиці з більшим навантаженням транспорту, і громадського транспорту, і автомобільного транспорту, тому починаємо з них, як зазвичай.
Свої черги чекають також інші вулиці не лише обласного центру, а й регіону. Незабаром на ремонт доріг додатково Черкащина отримає ще 70 мільйонів гривень. Чи встигнуть їх використати до кінця року міські та районні чиновники, покаже час.
Злочинна халатність чи нещасний випадок? 14-річного хлопця вбив електричний струм. Трагічний випадок стався 10 днів тому у селі Великий Хутір Драбівського району. Родичі загиблого впевнені, їх дитина мертва через недбальство працівників районного РЕМу. Мовляв, на аварійній ділянці електромережі вони ввімкнули напругу. Драбівські енергетики усе заперечують. Їх висновок – небіжчик сам винен.
Залишилася пуста кровать. О, його малюнки він любив включити комп'ютер, дивиться на всякі ескізи і власноруч їх перемальовує.
Навіть через 10 днів після смерті старшого сина батьки говорять про Едіка, мов про живого. Відмінник, спортсмен, він був гордістю сім'ї. Батько хлопця розповідає, в той день Едік допомагав йому і матері по роботі. Коли через буревій в селі зникло світло, батьки відпустили сина додому.
Включився світ, ми саме тільки виїжджали з роботи, включився світ. Жінка каже, отак не тільки тут, каже, він каже, і на селі є світ. Прийшов і чоловік, кум, сказав мені, що дитину вбило током.
До будинку підліток не дійшов всього 150 метрів. Його вбило на очах у сусідів струмом від обірваного високовольтного кабеля, який обірвало під час буревію. Очевидці запевняють, як тільки стався обрив, вони негайно повідомили про це в районний РЕМ. Лінію відразу знеструмили. Але чому енергетики знову подали напругу на аварійній ділянці? Для людей загадка.
Соломаха позвонив з самого начала, тільки обірвався провод, і він моментально зразу позвонив у РЕС.
Халатність така, це халатність взагалі, кому це дійшло, хто це зміг дати указання включити напругу. Я ж кажу, дітей скільки там бігало, в нас по вулиці більше 30 дітей бігає.
В районному РЕМі своєї провини у трагедії не бачать. Мовляв, ремонтна бригада навіть не знала про порив. Після надзвичайної події там відразу провели службове розслідування.
Особиста необережність людини. Тобто повідомлень не поступало, ми про це, як би сказати, не знали. І диспетчер діяв відповідно до інструкції, тому що це ж теж людина, він, <laughs> якби він знав, він би ніколи не подав напругу.
Через деякий час співробітник РЕМу таки згадав, що повідомлення від жителів села було, але не про порив.
Конкретне місце, конкретний факт. Було з цього місця повідомлення? Ви кажете?
Було повідомлення про те, що гілка впала на провода.
Нещасний випадок або злочинна недбалість – це мають встановити правоохоронні органи. У районній прокуратурі вирішують питання про порушення кримінальної справи проти працівників РЕМу.
За ознаками злочину, передбаченого статтею 119 Кримінального кодексу України стосовно вбивства з необережності. Остаточне рішення на даний час не прийнято, оскільки є ще термін, 10-денний термін перевірки, і в цей термін Буде прийнято остаточне рішення.
Батьки та близькі Едуарда в справедливість місцевих органів влади не вірять. Якщо в районній прокуратурі найближчим часом не порушать кримінальної справи, люди мають намір скаржитись навіть президенту.
На 75 гривень зросла стипендія в учнів ПТУ, на 150 у спудеї вишів першого-другого рівня акредитації. А бакалаври, спеціалісти та магістри відтепер отримуватимуть до 730 гривень. Відповідне рішення ухвалив Кабмін. Останній раз розцінки заохочення за успіхи в навчанні змінювалися ще 5 років тому і лише індексувалися за рівнем інфляції. Профільний комітет Верховної Ради України пропонує підняти рівень виплат студентам до прожиткового мінімуму. Молоді майстри хизуються талантом. Свій креатив вони втілили в портретах літніх людей, копіях робіт відомих митців, оригінальних пейзажах та натюрмортах. 32 картини черкаських художників Володимира Сінуйка, Костянтина Мелаха та Ірини Чернявської презентували в обласному художньому музеї.
Ця копія Рембрандта «Старик в красному». Ну, якби я її робив копію.
Над цією картиною молодий художник працював упродовж 3 місяців. Володимир Сінуйк досліджує стиль відомих майстрів. Це його перша виставка. Чому троє молодих і талановитих вирішили демонструвати свої роботи, об'єднавшись, пояснив так.
Так, ми досить таки давно вже підтримуємо зв'язки, спілкуємося, дружимо. І десь так більше року назад у нас виникла ідея організувати таку спільну виставку молодих таких художників, щоб представити свої картини широкій публіці.
Творчість понад усе, переконані молоді художники. Заробляти гроші своїм талантом вони поки що не планують і працюють з натхненням.
Звичайно, можу себе змушувати малювати. Іноді так і буває, треба малювати там і малюю. Але в основному, звичайно, малювати просто хочеться, там, натхнення є. Якщо є якісь мотиви, які тебе надихають, там, сюжети в голові, то, звичайно, тобі не хочеться сидіти, скласти руки.
Більшість робіт виконані у жанрі реалізму. Виставка діятиме впродовж місяця, тож усі залюблені у мистецтво встигнуть її оглянути.
Джаз-банди полонять черкащан. У п'ятницю стартує 11-й відкритий фестиваль «Джаз Діліжанс». Триватиме він 2 дні. Наживо у сквері за обласною радою виступатимуть музиканти з різних міст України, а також з Росії та Сполучених Штатів Америки. Концерти розпочинатимуться о 5-й вечора. Долучає у такий спосіб до високої музичної культури незмінний організатор фесту джазмен зі Сміли Сергій Крашенінніков. Цьогоріч «Джаз Діліжанс» також благодійний, збиратимуть кошти на вакцину від поліомієліту. Сьогодні це всі новини. Хочете дізнатися більше? Перегляньте наш сайт www.rosmedia.com.ua. Попереду ще спорт. Славко Лопушанський за мить у цій студії.
Добрий день. Спортивна редакція Черкаської служби новин рада вас зустріти по той бік інформаційного простору. Традиційно протягом найближчих 5 хвилин спробуємо вас познайомити з найгарячішими подіями. Вже завтра в Лондоні стартують 30-ті Олімпійські ігри. Черкащину на турнірі представлятимуть 4 спортсмени. Кульові стрільці, легкоатлетка і тенісист боротимуться за першість на лондонських стартах. Наші земляки вже в столиці Великобританії, а перед від'їздом нам вдалося поспілкуватися з ними. Про підготовку спортсменів до Олімпіади далі у сюжеті.
Олімпійські ігри – це визнання для спортсмена і шанс закарбувати своє ім'я на сторінках світової історії, а також можливість добряче підзаробити. За останньою інформацією, українське золото допоможе нашим спортсменам збагатитися на 100 тисяч доларів. Серед претендентів на світове визнання та солідні призи і черкащани. Троє з чотирьох черкаських олімпійців є вихованцями ФСТ «Динамо». Більшість своїх перемог вони здобули, навчаючись в Академії пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Дар'я Шаріпова 12 років займається кульовою стрільбою. Вона вже брала участь в Олімпійських іграх у Пекіні. Рік тому виборола ліцензію на участь в Олімпіаді 2012 року.
Так як для першого разу я не знала, що це таке, і хвилювалась дуже. Але зараз я розумію, що це такий же старт, як я стріляю на інших міжнародних змаганнях. Будуть ті ж самі суперники, яких я вже знаю, з якими я борюсь.
Ще один черкащанин, кульовий стрілець Сергій Куліш, перед лондонським стартом зберігає олімпійський спокій. Хлопець у своїх силах впевнений, тим паче, що і у його спортивній кар'єрі вже є виступ на юнацьких Олімпійських іграх 2010 року.
Спокойно, то есть я знал, к чему я как бы понимаю, что это очень серьезный для меня старт, и я пытаюсь об этом не думать, чтобы меньше нервничать просто. Потому что эти волнения, они сбивают немножко стрельба, психологический вид, ну, вид спорта. И очень тяжело собраться, когда ты начинаешь нервничать.
Ще одна власниця олімпійської ліцензії – чемпіонка Європи з легкої атлетики Юлія Олішевська. Вона вперше за свою спортивну кар'єру готується до таких престижних змагань. В Лондоні легкоатлетка виступатиме у естафеті 4 по 400 у складі національної збірної. Юлія Олішевська доклала багато зусиль, аби вибороти ліцензію на Олімпіаду. Зокрема, нещодавно стала чемпіонкою Європи в естафеті. За її словами, належних умов для тренувань в обласному центрі немає, тому основні її підготовки відбуваються на навчально-тренувальних зборах.
У нас в области стадиона нету. А на лето подготовиться это очень тяжело. Если зимние условия у нас манеж, резина, все есть, и тепло, и уютно, то стадион как такого, можете поехать посмотреть, то нет. И мне приходится ездить постоянно по сборам. Тренера возможности постоянно со мной находиться нету такого. Мы всегда в телефонном режиме.
И это довольно очень тяжело.
Настільний тенісист Ярослав Жмуденко, хоч і більшість своїх виступів проводить в Росії, на Олімпіаду поїде в якості представника Черкащини. Олімпійську ліцензію Жмуденко отримав на Кубку світу в Катарі, де посів 10-те місце. На Туманному Альбіоні головними конкурентами за найвищі місця Жмуденка будуть представники традиційно потужних в цьому виді спорту азіатських країн.
Победит сильнейший.
Днями в Торонто відбувся чемпіонат світу з легкої атлетики серед спортсменів з вадами слуху. Загалом в чемпіонаті взяв участь 241 спортсмен з 27 країн світу. Збірна команда України у складі 20 атлетів посіла друге місце у загальнокомандному заліку, лише поступившись збірній Росії. Дві із 17 українських нагород в Канаді оформив черкащан Микола Кулик. Майстер спорту України міжнародного класу став чемпіоном світу в естафеті 4 по 100 та бронзовим призером на дистанції 400 метрів з бар'єрами. Черкаські альпіністи підкорюють світові вершини. В рамках проекту «Прапор Черкас на вершині світу» черкаські скелелази планують піднятися на вершини Пакистану, Аргентини, Швейцарії, Таджикистану, Киргизстану та Непалу. Сходити планують на гірських вершинах у віддалених та малодосліджених районах світу. Спеціальне взуття, карабін, мотузка та рюкзак з необхідними речами. Такий перелік потрібен для гірської експедиції. Президент Черкаської федерації альпінізму та скелелазання В'ячеслав Полежайко говорить, що будь-який похід потребує ретельної підготовки. Зокрема, для реалізації одного походу в рамках проекту «Прапор Черкас на вершинах світу» потрібно близько року. Система підготовки складається з трьох етапів – це оформлення переїзду, фізична підготовка та розробка маршруту невідомих гірських вершин.
Предсезонная подготовка, она включает в себя несколько выездов тренировочных, на которых оттачивается та либо иная техника. Вот. Плюс, естественно, тренировки уже в городе, то есть это бег, лазание, ОФП, то есть это у каждого спортсмена есть свой график тренировок.
Черкаським альпіністам вдалося підкорити вже не одну світову вершину. За останні 3 роки були здійснені сходження на вершини Криму, Карпат, Кавказу та Паміру. На всіх цих вершинах побував і прапор Черкас. Нині ж мета, яку переслідують організатори проекту – популяризувати альпінізм, створити збірну області та пробудити патріотизм до рідного міста. Стартувала експедиція 16 червня.
В этом году у нас была запланирована вершина Хан-Тенгри, но по объективным причинам мы перенесли это восхождение в район Гималаев на октябрь месяц. Вот. Далее идет Маттерхорн, это швейцарские Альпы, дальше Франция, Гран-Журас, вершины Гималаев, вершины Аргентины, ну, Таджикистана, Пакистана.
Черкаський стяг планують встановити на головних світових вершинах протягом наступних 15 років. Сьогодні ж від'їжджає група на Кавказ, де черкасці побувають на 5 вершинах. А вже 25 вересня черкаська група альпіністів вирушить в Гімалаї. Саме там вони віднайдуть безім'яну вершину, яка має отримати назву «Пік Черкаси».
І на цьому в мене всі новини. Скажу лише, що сьогодні відзначають День парашутиста і бажаю вам всі стрімкі та захоплюючі життєві злети завершувати лише м'якою посадкою. Чергову висадку порцію спортивної інформації чекайте завтра в цій же студії. Хай щастить!
Прогноз погоди на 27 липня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі становитиме 16-21 градус, удень 29-34 з позначкою плюс. У Черкасах вночі 18-20 градусів вище нуля, удень 31-33. Атмосферний тиск підвищений, наступної доби слабко зростатиме. Відносна вологість повітря знизиться. Буде ясно, без опадів. Вітер північно-східний 3,8 метрів за секунду. Погоду Черкащини нині формує спекотний антициклон із заходу. До кінця поточного тижня збережеться дуже спекотна, без опадів погода. До уваги! 27-31 липня спека може сягнути небезпечних значень плюс 33-34 градуси. Внаслідок таких погодних умов в екосистемах області зросте клас пожежної небезпеки. Тому слід бути обережними з вогнем у лісах та парках. Температура води у Дніпрі біля Черкас станом на 8 годину 26 липня складала 25 градусів. Будьте обережними при відпочинку на водних об'єктах. А за народним календарем 27 липня вшановується пам'ять преподобного Стефана Махрищського чудотворця. З цього дня починається спад літа, який триватиме до 26 серпня. У минулі часи примічали, якщо день 27 липня спекотний, сухий, то зима буде морозною та малосніжною.